Хто з вас отримує щастя <laughs> від шопінгу в Аврорі? Всім привіт! Запрошую на перегляд цікавих товарів в магазині Аврора. Тут а, я знайшов таку поличку з розпродажем, навіть я скажу, що ліквідація, дивіться, все по дев'ять гривень. Ось такі крем-гелі для душу, неймовірна свіжість із морськими а, водорослями, а, триста грамів дев'ять гривень. І ось такий з оливкою, зволожуючий для, а, усуває сухість шкіри, також по дев'ять гривень. А по двадцять дев'ять гривень навушники. Але, до речі, я бачу, навушники також по дев'ять гривень вони були. Так, а сйос, ой, сюльс, сульсена скільки? Сульсена, невже ж воно дійсно дешевше буде? Давайте проб'ємо ціну. Тут є проти лупи, потім а, оця сульсена, лікувальний засіб, паста двохвідсоткова. Давайте проб'ємо. сто дев'ять гривень, ну це не розпродаж. Це так поставили на поличку, щоб чимось, мабуть, і сто сорок дев'ять гривень це також не розпродаж. Ми сьогодні з вами подивимось посуд, який цікавий, може новинки, і подивимось також на знижки. Ось такий набір келихів сто тридцять дев'ять гривень. А ось таку вазу можна придбати за сто сорок дев'ять гривень також. Точніше, ваза дорожче. Чайник без свистка. Чайник зі свистком. Ось такий, я не бачив раніше. А може й бачив. Здається, бачив. Для заварки чаю. сто дев'яносто дев'ять гривень на літр шістсот. А тут таки трішки цікава така форма з герметичною пластиковою кришкою. Також форма а, ця ситочко для чаю, для заварки. Прямокутний. сто сімдесят дев'ять гривень. Привезли ось такі м, пляшечки для оливкової олії, мабуть, <laughs> якщо тут оливки намальовані, вісімдесят вісім гривень. І ось така трішки більша, вісімдесят чотири. Ця йде на п'ятсот грамів, ця йде на літр. Також бачу, з'явились нові таці з новим принтом. сорок дев'ять гривень ось така десертна тарілка.
І точнісінько така сама, тільки інший візерунок, ось такий, також сорок дев'ять гривень. А ось така вже більша, можна сказати, обідня п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тяжко дуже витягати ці тарілки, але е, ось ця обідня з лавандою в акції сорок дев'ять гривень. А, бачите, також в акції сорок дев'ять гривень. Значить, це означає, що обідні тарілки ось ці по сорок дев'ять гривень. Десертна тарілка Люмінарк п'ятдесят п'ять гривень, діаметр вісімнадцять сантиметрів. вісімдесят вісім гривень ось ця десертна тарілка красива. І ось така вісімдесят чотири е, з високими бортиками. Я вам хочу подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Тарілка біла десертна тридцять дев'ять гривень. Ось така також тридцять дев'ять гривень. Знизили ціну на ось цю велику тарілку, можна її використовувати навіть як і підставну, або для других страв вісімдесят вісім гривень, зараз була сто дев'ятнадцять. Ця також зараз зі знижкою була сто двадцять дев'ять, зараз дев'яносто дев'ять гривень. Обідня тарілка Лагуна. Так, бачу усі знижки по сімнадцяте, по сімнадцяте березня. Трішки менша така самісінька лагуна, десертна сімдесят сім гривень. І лагуна а, миска для перших страв дев'яносто дев'ять гривень супова. Ось така велика обідня тарілка Люмінарк сто дев'ятнадцять. Мені здається, це не вона, не сто дев'ятнадцять. Вона сорок дев'ять. Велика обідня тарілка сорок дев'ять гривень. Салатник Люмінарк тридцять дев'ять зараз. І ось такі також тридцять дев'ять гривень. п'ятдесят дев'ять гривень салатник на сімнадцять сантиметрів, ну, діаметр. Трішки менший на п'ятнадцять сантиметрів по сорок дев'ять гривень. Маленький порційний салатник двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. Салатник вісімдесят вісім гривень, вісімнадцять сантиметрів діаметр. Ось такий можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. І сорок дев'ять гривень салатник Люмінарк, шістнадцять сантиметрів діаметр. Ось такий гарнюня піала порцелянова, п'ятнадцять сантиметрів діаметр.
Як креманки або для жульєну тридцять дев'ять гривень. В акції зараз каструля із червоною глиною. <laughs> З червоної глини. Ось така для запікання. два літри сто вісімдесят дев'ять гривень. А тут можна наложити цілу купу. <laughs> Наложити цілу купу вареників або млинців. Зараз в акції тарілка для млинців двадцять п'ять сантиметрів була сто шістдесят дев'ять, зараз сто двадцять дев'ять гривень.
Повага до працівників, які дбають про чистоту.
А ось ці салатники новинка, вони нещодавно з'явились в магазині Аврора на поличках, п'ятдесят дев'ять гривень, діаметр п'ятнадцять сантиметрів. Так, а ну давайте проб'ємо ціну. Скільки він? Бачите, дев'ятнадцять гривень, все треба пробивати. Діаметр дванадцять сантиметрів, дев'ятнадцять гривень такий коштує салатник. Це, мабуть, ось ці п'ятдесят дев'ять, просто цінник був здвинутий. Так, давайте подивимось. Да, ці п'ятдесят дев'ять. Ось такий великий прозорий салатник зараз сто дев'ятнадцять гривень. І ось цей зараз проб'ємо, він трішки менший а, діаметром, а, сімнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Прозорий скляний салатник, діаметр тринадцять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. А тут ще, дивіться, є ось такі. Так, ціна їх тридцять чотири гривні, дванадцять сантиметрів діаметр. Мацюпоньки, соусничі, соусник, салатик скляний <laughs> на ложку салата, хто на дієті. І ось такі мені нагадують маму, тому що моїй мамі дуже багато мами а, стоїть в серванті ось таких подібних речей, скляний. Чому не привозять різні кольори ось таких келихів в Аврору, я не знаю, їх є дуже багато кольорів. Вони були в акції вісімдесят вісім минулого тижня, здається, зараз сто дев'ять без знижки. Да, от бачите, ще є такий бордовий, мені здається, їх ще більше є кольорів. Ну, треба в різну Аврору попасти, мабуть, в різні Аврори. Ось такі чарочки невеликі по двадцять дев'ять гривень.
Трішки більші келихи, такі самісінькі схожі, як ці маленькі, тридцять чотири гривні на двісті сорок п'ять мілілітрів. Ну, от можна зекономити десять гривень. В акції кухоль е, скляний для пива тридцять чотири гривні. двадцять чотири гривні склянка висока, а кухоль для пива не тридцять чотири, а цінники, бачите, зміщені, і тому трішки я плутаюсь. Так, добре, давай скануйся. п'ятдесят дев'ять гривень. Навіть такої ціни тут немає. двадцять дві гривні ось така склянка низька, майже на триста мілілітрів. І є точнісінько така сама, тільки трішки вища. Вона йде на двісті сорок п'ять грамів, двадцять дві гривні. вісімдесят вісім гривень склянка з подвійними стінками з черепушкою. Склянка для зірок сто дев'ятнадцять гривень. А ось таку у нас подвійними стінками йде. А ось таку можна навіть використовувати не тільки для... А це йде, мабуть, і креманка, да, для десертів. тридцять чотири гривні. Так, ну ось ці я показував. Тут троянда. Зі знижкою зараз чашка скляна гора сімдесят сім гривень. Ось такий набір склянок. Три штуки можна зараз придбати за сімдесят сім гривень. А оці дуже цікаві, дивіться. двадцять чотири гривні зараз. І ось такі. А, це, це, це ж вони і є. Так, по тридцять чотири чи по двадцять чотири? тридцять чотири гривні. сто двадцять дев'ять гривень набір з шести стопочок. До речі, всі різні кольори, не повторюються. Це набір стопок шести штучок. Ось такий набір з трьох а, чарок скляних дев'яносто дев'ять. І це також не його цінник. Зараз проб'ємо. сто дев'ять. Надзвичайна краса, дивіться, яка скляна турка. Я її ще показував, коли вона з'явилась в новинках. Показую другий раз. Надзвичайно красиво.
Ось такий глечик на цілий літр з бамбуковою кришкою можна придбати за сто дев'яносто дев'ять гривень. А ось такий сто тридцять дев'ять. Дивіться, яка ваза величезна. двісті сорок дев'ять гривень. Надзвичайно крутий дизайн цієї вази. До речі, мені здається, тут не тільки можна квіти, а щось навіть декорувати для декорування.
Багато. І вони мають спеціальні позначки на ціни. Реальні та універсальні вологі серветки Смайл, дитячі вологі серветки Смайл Бейбі та Аква Бейбі. Ватні Дай.
Якщо цінник не обманює нас, ось така каструлю. Каструля. Ось цю каструлю на літр вісімсот зараз можна зі знижкою придбати, але я все одно зараз проб'ю. двісті сорок дев'ять гривень. А там стоїть. Да, двісті сорок дев'ять гривень була. Таку каструлю можна придбати зараз за двісті дев'яносто дев'ять, була триста сорок дев'ять на три і чотири літри. А ось на цю сковорідку крафт зараз знижка була шістсот, зараз чотириста дев'ятнадцять гривень. Діаметр двадцять чотири сантиметри, вона дійсно така важкенька. Так, це у нас іде а, для млинців. Була сто сімдесят дев'ять, зараз сто сорок дев'ять, діаметр двадцять два сантиметри. А оця для млинців така дуже важка, була триста сорок дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. двісті сімдесят дев'ять з високими стінками, двісті сімдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри. сто шістдесят дев'ять, двадцять чотири сантиметри для млинців. сто двадцять дев'ять друшляк металевий з ручкою двадцять шість сантиметрів. Точнісінько такий самий, як друшляк, є така миска з ручками сто сорок дев'ять гривень. Зі знижкою ось такий кухоль сорок дев'ять гривень. Ось цю чашку зараз можна придбати за сорок чотири гривні. Кольорів дуже багато різних.
Набір баночок для спецій. В упаковці чотири штуки. Келих для глінтвейну або для лате макіято. двадцять чотири гривні ємність для спецій, і вона вже йде з наклейкою. Можна і наклеїти та підписати, що ви тут зберігаєте. Кольори в асортименті. Я вже цю тарілку не раз показував, але здалека вона виглядає, дивиться та має вигляд як скляна. Навіть ніхто, мабуть, <laughs> як буде стояти на столі з якоюсь стравою, ніхто не відрізнить, чи це пластик, чи це скло. Бомбезні величезні салатники, надзвичайно круті, на п'ять літрів вісімдесят вісім гривень. А такі можна придбати за сорок дев'ять гривень на два з половиною літри. Це все пластик.
У повітрі відчувається весна, а значить, дай на квітучий та щедрий врожай.
Сендвіч, тостер. Дуже хороша, дуже хороша штука. У мене також вона така є. Зараз триста дев'яносто дев'ять гривень, гарантія дванадцять місяців на гарячі канапешки. З'явився міксер в Аврорі триста дев'яносто дев'ять гривень, також з гарантією. І ось такі чайники. Це також новинка. Електричні чайники.
Як порадувати себе?
Також вже є мультиварки, півтори тисячі гривень на дев'ятсот ват, двадцять одна програма, об'єм п'ять літрів чаші, від старт, а, відсрочка старту, підтримання страви гарячою та навіть іде книга рецептів. А я буду закінчувати відео, тому що треба йти знімати наступне економних вам покупок.